Змій. І впало тоді з сокола два великих пера чорне і біле. Чорне минуло вирій і залетіло аж у царство пітьми, і помітив то перо Чорнобог і схопив його, і одразу сон зборов володаря пітьми. Довго він спав, чи недовго, але коли він прокинувся, то став робити те, що повелів йому у вісні сокіл рот. Відломив Чорнобог цупкий утинок від коріння прадуба, що проріс крізь товщину вирію, аж у царство пітьми. І вдарив Чорнобог тим гострим уцупком у ліве стегно своє, і ринула з рани холодна, чорна кров, і змочив у ній Чорнобог перо, і тричі сплюнув на нього, і сталося диво, вродився з того чорного пера, окропленого чорною холодною кров'ю велетень змій, не дихаючий, пазурятний, слизькокрилий, вкритий холодним товстим панцирем. Став розпросторювати він грізні крила свої, і не було видно їм кінця краю. Заривів змій тьма аж здригнулася від того ревиська, і зрадів неймовірно Чорнобог і гучно сказав: Ось з'явився усе чорний світ, мій кревний син, і моя сила та надія. Немає дужчого від тебе. З тобою, сину мій, ми знищимо і сокола рода, і білобога, і завоюємо вирій, станемо володарями не лише пітьми, а й світу білого.